Вітаю всіх! Хочу спитати таке питання швидко. Запорізька атомна станція під ким залишиться в кінцевому результаті? Запорізька атомна станція під ким залишиться в кінцевому результаті? Саме кінцевий результат мене цікавить. Тобто, під ким буде контроль? Під Україною, під Росією. Частковий контроль України. Тепер дивіться. Угу. Поїздки туди будуть, туди ще будуть приїжджати фахівці різні. Під Україною невизначеність, повна невизначеність. Під Росією це так, і частковий контроль України так. Паж мечів — це нагляд такий, частковий. Те, що я й думала. Мені які думки йшли, що це залишається територія Росії, але Україна туди має доступ. Кордони, окупація, воно в окупації. Розумієте, це окупація. Ні, не буде. Україна не буде. Росія, так, вона там вже прижилась. Юридично вони там щось вже роблять. Частково Україна. Так, маніпуляції. Знову таки карта маніпулятивних хитрих дій. Не дуже добре. Третя сторона допомагає дуже. Кордони, ось це вилазять ці кордони, ці окупація, це, знаєте, як межі ці, де Україна, де Росія. Що чекати? Україна матиме туди доступ, матиме вплив. Це вигризуть трошечки, але не більше. Тепер беру цю колоду. Запорізька атомна станція територіально повернеться під контроль України. Запорізька атомна станція територіально повернеться під контроль України. Тобто територіально ні. Територіально ні. Не очікуємо. Територіально ні, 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 ні. Одні мечі ні. Територіально не повертається. Контроль якийсь частково будуть встановлювати. Тобто тут возні, возні, возні. Зрозумійте, мені не дарма випадала на Запорізьку область, на жаль, окупація і без варіантів. Ви бачите, що відбувається.